Всіх вітаю! Сьогодні у мене автомобіль Chevrolet Lacetti, і на ньому потрібно зробити невеличку роботу. Під'єднати розетку фаркопу і перевірити, щоб на прицепі все працювало. Прицеп стоїть на дворі, автомобіль у мене в гаражі. На простих автомобілях цю процедуру зробити зовсім не складно. Треба лише трошки розібрати автомобіль і прокласти провід. Причіпний пристрій був встановлений, але не було розетки. Клієнт привіз саму розетку і дрот, який йшов у комплекті. Кріпіжних елементів, на жаль, нема, тому буду шукати, щоб закріпити саму розетку до цієї металевої пластинки. Провід я вже затягнув в салон автомобілю. Також нічого складного. Спочатку закріпив його пластиковими хомутами до самої балки кріпіжа фаркопу. Далі там був в конструкції автомобіля отвір металевий. Приєднав дрот до отвіру того і в салон затяг його через ось такий воздушний фільтр. Якби. І тут уже розпочав приєднувати дроти. Можу сказати, що вже їх навіть і приєднав. Підключення розетки можете в інтернеті забивати, і там є європідключення розетки. Тобто, щоб усе було однотипно, то я використовую одну схему європідключення і по цій схемі усе підключаю. В цьому дроті було п'ять проводів. Кращий варіант, коли їх шість. Тому провід габарита прийшлось мені дублювати. Зробив перемичку між сьомим і п'ятим контактом. Нагадаю, перший контакт поворот лівий, другий контакт не задіяний, третій це у нас маса, четвертий ось о, бірюзового кольору, це у нас поворот правий, далі сьомий там по центру і п'ятий це у нас габарит. Ну, якби було два дроти, тоді б габарит лівий і габарит правий. Ну, деякий не пам'ятаю. Треба дивитися схему. І шостий контакт це стоп-сигнали. Тобто червоним дротом приєднав. Тепер що стосовно автомобілю. Розібрав обшивку, трималась на кліпсах. Ось вони лежать. Ну і такий крючечок був прикручений. Відкрутив. Так, провід маси у нас клемник ось. О. Від цього клемнику маса підходить до заднього фонаря, до розйому. По путі слідкування цього дроту я приєднав Масовий провід. Тобто у мене він коричневого кольору. І тут я приєднав до чорного. Жовтий у мене це був поворот лівий, я його приєднав до такого голубого. Червоний ось. Це у нас стоп-сигнал, приєднав до жовтого. Ось цей бірюзовий такий. Це у нас поворот правий до синього дроту. Ось синій до фіолетового. Це у нас габарит, ну, ліва сторона. Але я нагадаю, що на розетки там я зробив перемичку. Тому що, ну, дрота в цьому проводі не вистачає одного. Тут я все приєднав, обжав обжимками і заізолював ізолентою три ем. Все, провід можна тепер, ну, обматувати, кріпити цей додатковий дрот до штатного жгуту і все назад збирати. І залишиться мені тільки закріпити цю розетку і перевірити, під'єднати причеп, подивитися, як усе працює. Ну ось, друзі, я тут все вже замотав, проводи уклав. Так, зайвий провод відрізати не став, ну, тому що згодом, можливо, прийдеться провод сюди переміщувати, тому що бувають випадки, коли, ну, розетка якимсь чином повреждається і потрібна її заміна. Щоб її замінити, приходиться інколи відрізати дроти, тому що гвинти вже заржавіли і їх нема можливості відкрутити. І із-за цього потім дроти становляться короткими і нову розетку поставити нема можливості. Тому зайвий провід залишив. Якщо щось буде не так, то можна буде його ще витягти сюди і вже можна буде прикрутити нову розетку. Багажник я зібрав і розетку вже прикрутив трьома гвинтами з різьбою ем п'ять. Все смастив ось таким літолом двадцять чотири. Контакти усі намазав, щоб не так швидко заржавіли вони. І гвинти всі помазав. Ну, все можна перевіряти далі, під'єднувати причеп і дивитися, що нас світить, що ні. Так, друзі, приєднав причеп. Ось підключив. Так, включив аварійку. Перевіряємо, що блимає на причепі. На причепі тільки з однієї сторони блимає. Вмикаємо габарит. Бачимо, тут засвітилось. Тут щось так трошки живиться. На цьому фонарі знову нічого нема. Тут світиться. Стоп-сигнали потрібно нам перевірити. Взяв кувалду, впираюсь у педаль тормозу і у сидіння. Тут у нас світиться. Стоп. Також третій світиться.
Так. О. Так, тут засвітилось. І тут також засвітилось. Так, вмикаємо габарит. Так, тут освітиться. Тут освітиться. А тут ні. І поворота тут не було. Тобто треба розбирати цей плафон і дивитись, що в ньому так. Причеп бачимо трошки погнутий. Ось тут загнуто. Зняв плафон. Бачимо, що лампочка габаритів випала. Так, на вигляд, вроді як ціла. Ладно, зараз ставлю. Так, ця у нас світилась, це стоп-сигнал був, а ось поворот не світився. Тобто треба лампочку також вийняти і подивитись. А може клемку почистити, бо все окислено. Зараз зроблю, почищу, підіжму, лампочку вставлю і буду перевіряти. Лампочку вставив, іншу виймав, контакти почистив, піджав, блимає. Так, тепер треба перевірити, щоб я не поплутав лівий і правий поворот. Тобто аварійку вимикаємо, включаємо запалення і вмикаємо, скажімо, лівий поворот. Так, габарит можна вимкати, аварійку вимкнули. Так, запалення включив, пічку виключаємо, поворот лівий. Так, блимає лівий, блимає лівий. Правий не блимає. Тобто все вірно. Ну що, можна збирати. Друзі, розібрав з іншої сторони фонарь, достав лампочку, вона на двадцять чотири вольти. Буду її замінювати на звичайну дванадцятивольтову. Так, все, вставив, вмикаємо габарит. Так, і ось бачимо, лампочка світиться більш яскрава. Зараз встановлю ту, що була. Бачимо, як світить. Тому ставимо нову. Ось так. Ну і все, можна збирати. Так, ну що, друзі, я завершив роботу. Все працює, все перевірив. На виконання цієї роботи мені знадобилося дві години. Сподіваюсь, що відео вийшло коротеньким і багато хто його зміг додивитись до кінця. Якщо сподобалось, то ставте пальці догори. Хто вирішив підписатися, підписуйтесь. У кого нема бажання підписуватись або він вже не розуміє українську мову, то можете відписуватися. Не потрібно мене попереджати про це. Ще декілька слів скажу, що таке під'єднання, як я сьогодні зробив, можливо тільки на більш старих автомобілях. У тих автомобілях, в яких управління світловими приладами йде через блок Б С І або там салонний блок електроніки, то так взагалі робити не можна. Треба встановлювати додатковий блок узгодження автомобіля з причепом. Декілька відео з використанням такого блоку у мене є на каналі, тому переходьте, дивіться. Я как би раджу встановлювати такий блок. Це у нас нам запобігає виникнення неісправностей по електроніки самого автомобіля. Сам причеп, причеп буде запитуватись від додаткового проводу живлення. А усі сигнали, які є в автомобілі, це повороти, габарити, стопи, вони будуть інформаційними, і лише цей блок буде видавати сигнали на причеп. Тобто, якщо якісь дефекти на самому причепі будуть, тобто коротке замикання або ще щось, то тоді максимум вигорить додатковий запобіжник, який буде встановлений при підключенні цього блоку узгодження. Воно ніяк не відображиться на роботі автомобіля, просто не буде працювати освітлення причепа. Зато в автомобілі все буде працювати. І якщо виникла така ситуація, то вам потрібно буде замінювати лише один запобіжник, і при цьому не потрібно в автомобілі шукати запобіжник, який йде там на габарит, на поворот, на стоп. Швидше можна вирішити проблему, скажімо так. Ну і також, якщо запобіжник не встиг перегоріти, то може статися така ситуація, що за счет додаткової нагрузки, яка з'являється у нас, ну, тобто причеп теж щось потребляє, якісь там лампочки є, то у нас можуть, ну, скажімо, вийти з ладу реле поворотів, якщо такі є, ну, звісно, є, от, або лягушка стоп-сигналів. Це також треба враховувати. Тому раджу якби використати додатковий блок узгодження автомобіля з причепом. Вони є різні, є релейні і є електронні. Вибирайте, які вам краще. Єдиний недостаток в релейному блоці — це те, що він, ну, клацає, коли ви, скажімо, вмикнули поворот, то реле буде клацати. Ну, кого це роздражає, то тоді можна встановити електронний блок, там ніяких додаткових звукових ефектів немає. То все в електронному віді, вигляді вмикається, вимикається. Так, ну все, забалакався. На сьогодні все. До побачення, до наступних зустрічей. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим захисникам! Все, пока, до нових зустрічей.